В рамках проекту «Україна єдина» Асоціація учасників АТО сто школярів мають безкоштовно відпочити в таборі «Бригантина» протягом трьох тижнів. Перша група школярів вже відпочиває у Коблевому, а сьогодні, дев'ятнадцятого червня, вони завітали на екскурсію в Миколаїв.
В дві тисячі п'ятнадцятому році, коли нас відводили від лінії зіткнення, де, звичайно, ми, як артилерія, достатньо довго знаходились на передньому краї, та у нас налагодились якісь стосунки із дітьми, і тоді я пообіцяв, що обов'язково привезу їх до Миколаєва.
Це дванадцятирічна Надія. Вражає, з яким спокоєм дівчинка розповідає про обстріли в станиці Луганській. Вона мешкає з бабусею в чотирьохповерхівці. Згадує, що у дві тисячі чотирнадцятому від вибухів їм вибило шибки.
Сейчас там стреляют, э, ну, по вечерам иногда. А так спокойно. Просто закрываем окна и сидим в квартире дома.
Зараз дітям немає про що хвилюватись, адже їх чекає насичена програма. В понеділок – екскурсія містом, зоопарк, прогулянка на Нібулонівській ракеті. Протягом наступних двох тижнів – поїздка до Одеси, екскурсія на кіностудію, дельфінарій, чотири де кінотеатр.
Це ми все робимо на власні ініціативи, власні кошти, це досить складно. Ми організовуємо транспорт, ми організовуємо розважальні програми.
Катерина Балєєва, Олег Хусаїнов, М С Н.